Господи, Творче, надія наша, Ти віддав за нас своє життя. Ти єдиний, який любить і оберігає людей, які відплатили за це тобі розп'яттям і муками. Господи Боже, зглянься над родом українським і не карай нас гнівом своїм. Охорони нашу державу від тих людців, душевно зачерствілих, що зазіхають на її незалежність і хочуть розділити її. Владико, милочестивий, стань заступником і опікуном сиріт, батьки, які загинули на фронті, замучених і закатованих по підвалах на сході України. Захисти нас, о Владико, від лицемірів та безправ'я, від фарисеїв, лжегероїв, від байдужості людської. Зціли, Всевишній наш Владико, щоб вільним став народ великий. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир, за спокій.